В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. ЗСУ вибили ворога з села на Донеччині. Захисники 48-го окремого штурмового батальйону звільнили від окупантів Новий Комар. Ворог поніс великі втрати, повідомляють у DeepState. За їхніми джерелами у полон взято росіян з 40-ї окремої бригади морської піхоти.
48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджіхана сьогодні зранку почав доштурмовувати останніх підарів, які були в Новому Комарі.
Чи сповільнить росіян звільнення села Новий Комар та чи зберігається загроза наступу на Дніпропетровщину? Дивіться у нашому сюжеті вже о 18:00. 25 жовтня росіяни вгатили балістику по Дніпру. Внаслідок ворожого удару постраждали багатоквартирні будинки у Новокодацькому районі міста. Аби накрити пошкоджені покрівлі та вибиті вікна у будинках, благодійні фонди надали необхідні будматеріали, а міські служби почали роботи з відновлення. На якому етапі ліквідація наслідків та коли завершать ремонтні роботи – у сюжеті Артура Орла.
Ввечері 25 жовтня російська армія завдала ракетного удару по Дніпру. Тоді постраждало 4 приватних будинки. Сьогодні на місці трагедії працюють комунальники, аби постраждалі змогли якнайшвидше повернутися до рідних домівок.
В 23:01, це час я не забуду, був вибух, і взривною хвилею прилетіло все до нашого будинку. В нас повибивало вікна, в нас потрощені, ну, в мене в квартирі потрощені дві стіни осколками. Газом воняло, в нас тут пробило ще газові труби, тому що тут нічого не було видно, і ми витягали, просто я витягала дітей з пустоти.
У момент ворожої атаки 4 постраждалі будинки управлялися приватними компаніями, тому місто не мало юридичної змоги допомогти у відновленні понівеченого житла. Тому мешканці оперативно створили ОСББ.
Все пішло швидко, нам вже зараз лагодять дах.
Міська влада відгукнулася дуже швидко на горе людей, які постраждали внаслідок прильоту. Уже нам надали дошки, дерев'яні балки для відновлення покрівлі будинку. А також першим ділом нам надали поліетилен, яким можна було застелити горище, щоб не протікали будинки.
Сьогодні на місці активно ведуться ремонтні роботи всіх понівечених будинків.
На одному будинку покрівля вже майже завершена, а на другому вже стелять профнастил, Так що залишилось декілька днів для того, щоб криша була завершена. І ще на двох будинках вже йде демонтаж старої покрівлі, ну і буде відбуватися монтаж нової.
Першочергову допомогу, а саме брезенти, плівку та необхідні будматеріали, надали благодійні фонди. Далі вже міські служби почали роботи з відновлення.
Нами було проведено комунікацію з благодійним фондом «Янголи Спасіння», управлінням з питань біженців Організації Об'єднаних Націй, які в дуже стислі терміни за сприяння Департаменту самоорганізації населення надали допомогу.
За півтора місяці встановили 38 вікон та повністю відновили один будинок. Ще два відремонтовані на 50%. В них замінюють побитий шифер на сучасний профнастил.
Тут покрівлі вони по 800 метрів квадратних. Робота займає ну, десь близько 1,5-2 тижні. Ну, процес торгів займає, оскільки це після проведення процедури закупівлі 2 тижні, плюс десь 2 тижні самі роботи.
Завершити усі ремонтні роботи пошкоджених двоповерхових будинків планують до кінця року. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Дніпропетровщина увійшла до п'ятірки регіонів з найбільшою кількістю офіційно зареєстрованих волонтерів. Загалом найбільше їх зареєстровано у Києві, наслідує Харківщина та Київська область. На Дніпропетровщині зареєстровано 789 волонтерів. І сьогодні Україна та світ відзначає День волонтера. Українські ж вже стали своєрідним феноменом, адже після 24 лютого 2022 року до цієї діяльності долучилися 74% українців. Наразі у місті та області оголошено повітряну тривогу, тож перебувайте у безпечних місцях, а ми продовжуємо. З турботою про здоров'я українців медичний хаб «Я Маріуполь здоров'я» відкрив двері для маріупольців у Дніпрі. Відтепер переселенці, а також мешканці міста зможуть отримати якісну безкоштовну медичну допомогу. На відкритті сучасного хабу побувала і наша знімальна група.
Медичний хаб «Я Маріуполь здоров'я» відкрив двері для маріупольців у Дніпрі.
І сьогодні ми тут у місті Дніпро відкриваємо так само релоковану нашу лікарню номер 4. І сьогодні ми говоримо про дуже важливий такий етап інтеграційний – це медичне спеціалізоване забезпечення наших маріупольців і інших ВПО, які сьогодні релокуються у місто Дніпро з Донеччини, тобто створили таку можливість отримати якісну медичну допомогу первинного та спеціалізованого рівня. Ми маємо зберегти нашу громаду, ми маємо повертати сьогодні людей з-за кордону, тобто ми маємо створювати гідні умови їх перебування в Україні.
Новий хаб – це не лише якісна медична допомога, а й нові робочі місця для лікарів.
Важливо сьогодні створювати робочі місця для наших лікарів, які є сьогодні в Україні, які готові працювати заради українців. І це класна можливість, яку ми сьогодні створюємо спільно з державою.
В межах однієї локації не лише первинна допомога, а й лабораторні дослідження, аналізи, вакцинації, діагностика. Також є можливість пройти амбулаторну реабілітацію.
Я думаю, що кожен, хто мешкає в цьому гуртожитку, наше населення Дніпропетровська, яке тут теж Дніпра, Дніпропетровського регіону, вони тут знайдуть не тільки якісну медичну допомогу, а й право на своє здоров'я, право його мати і право про нього піклуватись.
Андрій Степанович сам із Маріуполя. На початку Великої війни разом з колегами під обстрілами лікував жителів міста, а сьогодні продовжує рятувати життя людей у Дніпрі.
24 лютого я зустрів в Маріуполі. Ми знали, що буде які проблеми. Дякуючи станції крові, ми затарились кров'ю. На четвертому поверхі знаходилась операційна. І це дуже високий ризик. І коли обстріли, я їх гнав в підвал, дуже рідко спускалися. Були такі люди, які стояли там до кінця. Навіть я стояв так, боявся, коли вона <laughs> рухне мені на голову. Це героїчно, ребята.
Для маріупольців, які змушені були покинути рідне місто, відкриття такого закладу має особливе значення.
Для нас це свято. От просто свято. Це відновлення, тому що <clears throat> відновлення лікарні для ВПО, це відновлення лікарні для наших ВПО не тільки Маріуполя, ВПО Донецької області. У нас є представник зараз і громади Мангушської, є представник ВПО громади Сартанської. Ми спілкувалися з ВПО Дніпропетровської області, хто тут у нас осередки, Волновахське ВПО. Ми підтримуємо всіх, ми підтримуємо своїх колег.
У день відкриття медичний центр вже встиг прийняти перших пацієнтів. Серед них пані Світлана, яка виїхала з Маріуполя у березні 2022 року.
23 лютого у мене день народження, і на наступний день такий подарунок. Так, не, скажімо так, дуже неприємний.
Жінка мешкає на лівому березі Дніпра, однак після переїзду до гуртожитку планує на постійній основі звертатися сюди по медичні послуги.
Територіально він зараз далі, але коли переїду у гуртожиток, буде ближче. Ну і рідне, я ж кажу, воно рідне.
Це вже третій медичний хаб, який надаватиме якісну та безкоштовну медичну допомогу як вимушеним переселенцям, так і дніпрянам. У подальших планах відкриття подібних центрів у Львові та Одесі. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.
У Кривому Розі викинули на смітник прапори із захисниками. Також у контейнерах було знайдено білі мішки з обрізками прапорів, стягами військових та портретами захисників. На місце події мешканці викликали поліцію та представників Довгинцівського виконкому. Зі слів свідків, мішки з прапорами вивантажували з білої газелі. Наразі поліцейські шукають логотип чи будь-яку зачіпку автівки.
Оце біла тканина, думали забрати, на сітки віддати. Почали розбирати і знайшли прапори України, прапори загиблих героїв, прапори азовців. Ну це тільки що ми знайшли.
Авто в'їхало у відбійник через зіткнення. На вулиці Набережна Перемоги у Дніпрі сталося ДТП. Момент аварії за участі автомобіля служби таксі потрапив на камери спостереження. Імовірно, водій «Сітроен» намагався зробити маневр і переїхати на іншу смугу дороги. В цей момент по лівій крайній смузі рухалося авто «Рейндж Ровер», внаслідок чого сталося зіткнення. Від удару «Рейндж Ровер» винесло на відбійник. Постраждалому надали домедичну допомогу. На місці працюють правоохоронці, а деталі вже встановлюватимуть слідчі. На проспекті Поля у Дніпрі зранку палав автосервіс з машиною всередині. Постраждав чоловік. Вогонь знищив автомобіль «Кіа» та пошкодив частину будівлі. Внаслідок пожежі працівника автосервісу госпіталізували з опіками. За попередніми даними, площа загоряння склала 10 квадратних метрів. Причини займання встановлюються. СБУ викрила адміністратора телеграм-каналів для ухилянтів на співпраці з ФСБ. Затримала підозрюваного у серпні цього року, коли він у ластах намагався переплисти Дніпро на кордоні з Білоруссю, щоб потім переїхати до РФ. 52-річний мешканець Житомирської області, екс-представник забороненої партії «Держава», тримав зв'язок із представниками ворожої спецслужби. Агент спочатку адміністрував існуючі, а потім створив мережу нових телеграм-каналів, в яких надавав детальні інструкції щодо уникнення призову. Зокрема, він пропонував ухилянтам втекти до РФ через заздалегідь підготовлені маршрути в обхід контрольно-пропускних пунктів. А у Кривому Розі четверо мешканців прикидалися співробітниками мобільного оператора. Через такі махінації вони викрали понад 600 тисяч гривень з рахунків людей. Вони телефонували користувачам та пропонували перевипустити фінансовий номер у зв'язку з так званим закінченням його строку дії. Та отримавши конфіденційну інформацію громадян для перевипуску їх сім-карток, шахраї входили до онлайн-банкінгу. Наразі ж відомо про 10 потерпілих по Україні, а злочинцям обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!